Де знайти A P I ключ свій на Pocket Option? Мені потрібен мій A P I ключ від Pocket Option. A P I ключ. І прямо зараз я прийшов за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, зареєстрував аккаунт і погнали розбиратись, де знайти цей A P I ключ. Перш за все наводимось на вкладочку «Торгувати зараз» і переміщаємось на нашу торгову панель. Також хочу вас застережити, в наш час дуже і дуже багато шахраїв. І підробка сайту офіційного Pocket Option це не є виключенням, тому офіційне посилання буде внизу в описі і в закріпленому коментарі. Тут ми натискаємо. Нам потрібно перевірити код елементу. Клікаємо правою кнопкою миші або кнопочкою еф дванадцять і переглянути код. Йдемо далі. Тут натискаємо на кнопочку Network. Далі нас цікавить саме вкладочка оця V C. Наводимо сюди і нажимаємо. Тепер наша задача оновити повністю сторінку, для того, щоб у нас тут прогрузилися сокети. І натискаємо на будь-який сокет. Так. В пошуку наша задача написати A U S і поїхали шукати, в якомусь із цих сокетів і знаходиться ваш A P I-ключ. Зазвичай він буде знаходитись у другому. Я прийшов сюди. Звичайно, що свій A P I-ключ я замажу у першій оцій вкладці, як ви бачите, і буде знаходитись ваш A P I-ключ. Тож, копіюєте його і використовуєте далі у власних цілях. Але я вас хочу застережити. Так, на платформі доступний A I трейдинг, проте інтеграція сторонніх ботів не дозволена. Тому робіть це максимально з розумом, щоб не заблокували вам аккаунт. Тому що про блокування я пояснював у одному з своїх минулих відео. Підказка зараз у вас справа зверху. А у мене на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!